Продовжуємо рубрику «Модні та стильні». Скільки ж коштує весняний образ тернополянок, журналісти Терену запитали перехожих на вулицях міста.
Це Папая, наш український бренд, якщо я не помиляюся, десь близько дев'ятисот тисяч гривень. Е, Кеди Zara теж десь близько тисяча двісті — тисяча триста. Джинсовка, мушу подивитися, Бершка, здається, чи <laughs> не пам'ятаю точно. Е, так, це в нас а, ейч енд ем. Е, ейч енд ем купувала за кордоном, ну теж десь на гривні приблизно е, тисяча п'ятсот гривень. Сорочка це Stradivarius, теж приблизно вісімсот тисяч гривень. Е, І майка Zara десь близько вісімсот гривень.
Штани Stradivarius роки три-чотири назад брала. Я думаю, десь тисяча гривень, тисяча гривень десь так. А, кофточка також Stradivarius, п'ятнадцять євро е, приблизно. Піджак ейч енд ем вирвала на знижці за двадцять євро. <laughs> А, прикраси всі від бабусі дістались, тому можна сказати, що вінтаж. А, сумка а, на якомусь стоці взяла за, о, божечки, тридцять євро.
Під низом блузка секонд двадцять гривень, <laughs> кофточка секонд, не знаю, гривень сорок, напевно. Джинси це, напевно, що найдорожче, що є, сімсот гривень. А ні, ще, ще ремінь двісті п'ятдесят гривень. Капці, точно не пам'ятаю, гривень чотириста-шістсот десь в цьому районі. Портфель – це подарунок, прикраси – це, це також подарунок. Це, ну, гривень двісті п'ятдесят сережки.
Піджак тисячу гривень коштував. Футболка, звичайно, свекрухи в магазині брала, десь чотириста гривень. Штани десь в районі шістсот і кеди на нашому базарі десь може... А, ні, кеди в Подолянах купляла. <laughs> Ну, десь, напевно, тисяча триста, тисяча чотириста, ну, десь так. Сумочка – це подарок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.